Що було не так, вибачайте, а в молитві вас буду пам'ятати.
Е, дуже добре все було.
Дуже дякуємо вам, що ви з нами були.
О, і я дуже задоволений, і хай вам Бог допомагає. І я дуже був радий, що ви мені допомагали співати, що я спільно з вами молив. І на дальніше, бо обіцяю, що за вас буду молитися. Бо ми тепер стали друзі по нещастю. Але я буду молитися, щоб було все добре, щоб були здорові, щасливі і тішили своїх дітей і внуків.
Ми вас не забудемо, так.
Так само.
А ми тішимося, що ви з нами були, що Бог дав нам таку приємність, що ми і Богу молились, і лікувалися. Так.
Лікували, добре. Ти сієш зерна доброти, пречиста
Пречиста Матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
його лишили не не Дуже дякую. Хай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу. До файних зустрічей, в таких файних моментах, но не в лікарні.
Отче, будьте, отче, будьте вам здоровим, щоб ви своїх внуків всі, ще всіх до шлюбу
Дякуємо. Дякуємо.
Можете сфотографувати на мій телефон?
поблагословили.
Дякую.
Іменно ви, щоб ви поблагословили своїх внуків до шлюбу.
Дай Боже, дякую, дякую.
І ми вам всім бажаємо від щирого серця многое і благе літ.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, Бог здоров'я, щастя вам дає.
А
І ще я собі дозволю, щоб ви поблагословили і подякувати нашому медичному колективу, якому ми тут лікувалися, починаючи від молодшого персоналу і закінчуючи головним лікарем. Всі вони дуже згуртовані, дуже всі до нас чуйні. Ну і слава Богу, ми були тут не голодні і <laughs> добре лікуємося, гарна ще й погода, то все, ми їм побажаємо всім в подальшому многое і благе літ.
Ногая.
Дуже вам дякую.
Я вас попрошу, цікніть тут на середину, натиснути і на, на, а я біля отця стану.
Хай вас Бог всіх благословить во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Так, тільки того на середину натиснути і все.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Вас також щасливої дороги.
Я все фотографію дам.
Щасливої дороги.
І більше не хворійте.
Дякую, дуже дякую.